Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі. Давненько в нас не було вже відео із цього приміщення. А це у нас приміщення для відгодівлі, для відгодівлі свиней. Розраховано воно у нас на сорок голів. Але зараз тут завантажено дещо менша кількість. Вік порося там сто-сто десять днів від народження. Вага, я думаю, середня п'ятдесят п'ять шістдесят кілограмів має бути. Ми сьогодні будемо вперше проводити дегельмінтизацію, тобто будемо давати препарат від глистей. Так сталося, що цій групі ще жодного разу ніякого препарату від глистей до сьогодні ми не використовували. І я вам більше скажу, я думаю, що тих гельмінтів у них і немає. Але все-таки для профілактики треба хоча б один раз це зробити. Я вам так скажу, що вже з'явились такі ферми, які взагалі не використовують ніяких препаратів від гельмінтів при відгодівлі, тому що їх просто в поросят немає. Вони на тих фермах створюються такі умови утримання, що тим глистам, можна сказати так, ніяк туди <laughs> до поросят і попасти. Тому є такі ферми, які вже взагалі нічого не використовують ні разу. Ні колять, ні в корм не дають. Є багато різних. Самі поширені альбендазол, фенбендазол, івермектин препарати. Ми раніше користувалися фенбендазолом, додавали його в комбікорм, годували на протязі двох днів, потім через чотирнадцять днів повторяли. А тепер у нас буде новинка. Будемо використовувати цей ось препарат Івермін. Основа, ну і на базі івермектину. І добавлятимо, будемо додавати цей препарат у воду. Такого ми ще ніколи не робили, будемо пробувати. Через дозатрон буде З величезною точністю дозовано цей препарат потрапляти у водопровід, і далі поросята будуть його, цей препарат отримувати транспортуванням за допомогою води. Тобто будуть пити воду і отримуватимуть цей препарат. Скажу вам так, два види, наприклад, ну от три вже, да, ми нараховуємо е, три шляхи потрапляння цього е, препарату від глистів до поросят. Перша ін'єкція, друге через корм і третє через воду. Так от, е, через ін'єкцію е, ми ну, взагалі цього не використовуємо на відгодівлю. На відгодівлі. Чому? Тому що, ну, робите ін'єкцію поросяті, порося стресує, може навіть впасти потім прирости у цих поросят із-за того, що ви будете тут півгодини бігати із шприцом по відділу, ганяти поросят. Розумієте? Тому ін'єкції ми не використовуємо е, у відгодівлі. Мається на увазі е, від глистів. А от додавали ми у комбікорм, ну і тепер от будемо пробувати уже у воду. Препарат будемо цей ми давати на протязі чотирьох-п'яти днів. Ще раз його вам покажу. Ну і подивимося, що з цього всього вийде. Так, з цим розібралися. Комбікорм у нас зараз е, використовується тут гроувер. Два тижні ще погодуємо та переведемо на відгодівлю. Премікс використовуємо А Б М. Раціони можете в нас знайти у спільноті даного YouTube каналу. Добавляємо сорбент у комбікорм і ще і додаємо препарат від мух. Бачите, мух у цьому приміщенні у нас немає зовсім. Можливо, десь якась одна залітає, а так немає. Препарат ми використовуємо концентрат М. От дивіться, в кормових автоматах стоять поїлки для зрошення комбікорму у мисці. І от якесь полюбляє їсти кашоподібне, то набирає воду і розмішує в годівниці. А якесь любить сухе, то їсть сухе. Бачите? Плюс стоять іще поїлки. Вкотре вам, друзі, говорю, що хто буде робити реконструкцію або будете будувати з нуля відділ відгодівлі, робіть всі сто відсотків бетонну щілинну підлогу. У нас в даному відділу відсотків вісімдесят під бетонною щілинною підлогою, а по краях Е, щілини немає. І от, як правило, тварини ходять е, в туалет в кутках, і там утворюються, от бачите, такі он величезні кучі, які мені приходиться, якщо є час вільний, ходити і згортати раз у день. Ну, а якщо нема вільного часу, то вони його самі згорнуть, будуть там на ньому, в ньому крутитися, бігати, лягати, і воно, воно само теж згортається. Але ж, якщо бруду так, якщо фекалії лежать у кутку, то все одно утворюється якийсь відсоток неприємного запаху, якого б не було, якби була повністю бетонна щілинна підлога. Так що, друзі, вкотре вас закликаю. Всі сто відсотків бетонна щілинна підлога. Вентилятор, звичайно, що працює постійно, стіновий, як бачите, повітря заходить із стінових приточних клапанів. Також ми в цьому сезоні почали використовувати бактерію компоназа. Нас запитували, скільки ми її наливаємо на куб, на куб рідкого гною, то вам говорю, сто грам ми його ллємо. Десь періодичністю в два тижні ми заходимо в цей відділ і поповняємо, наливаємо. Скажу вам так, що в цьому відділі бактерія працює і працює, на мою думку, навіть досить непогано. Чому? Тому що ми в цьому відділі десь періодичністю раз у два-три місяці відкачуємо рідкий гній. В тих відділах, де ми відкачуємо раз у тиждень чи раз у два тижні, то я б сказав, там вона працює дещо гірше. Вірніше, вона не гірше працює, вона не встигає спрацьовувати, розумієте? Але все одно ми е, використовуємо по всіх відділах цю бактерію. Так. Ну куди ти вже лізеш? Ще рано. <laughs> Іграшки, як бачите, цепи для того, щоб поросята гралися, відволікалися. Так що не забувайте про іграшки для тварин, як в дорощуванні, так і в відгодівлі. Не лякайтеся, що тварини такі брудні. Зараз літо, зараз жарко, тому вони такі й будуть. Так, от, друзі, вам все, що хотів, показав. Ще раз ось покажу. Будемо пробувати цей препарат. І даватимемо препарат від гельмінтів через воду. Це у нас буде вперше. Все, друзі, всього вам доброго, до зустрічі і, звичайно, слава Україні!